Доброго дня, семикласники! Сьогодні ми поговоримо про висоту, бісектрису та медіану трикутника. Почнемо з медіани. Медіана трикутника – це такий відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Давайте намалюємо довільний трикутник. І проведемо в ньому всі можливі медіани. Оскільки медіана – це відрізок, проведений з вершини трикутника до середини протилежної сторони, то медіан в трикутнику може бути 3. Проведемо медіану з вершини Б. Для цього вимірюємо протилежну до Б сторону, вона в мене 6 см, ділимо навпіл по 3, поставили там точечку, поставимо літеру М і сполучаємо БМ медіана. Щоб позначити, що це саме медіана, треба позначити однаковою кількістю рисок утворені однакові відрізки. Проведемо медіану з вершини С. Вимірюємо відрізок БА. Він в мене 44 мм. 44 мм ділимо на 2, це буде 22. Можна навіть прописувати, щоб не забути, поки обчислюєте. 22 мм. Поставили крапочку, сполучили із вершиною С і тепер поставимо по дві риски, що у нас утворились однакові відрізки. СК медіана.
Вимірюємо BC. 56 мм. 56 мм ділимо на 2, це 28 міліметрів. Ставимо там крапочку, сполучаємо з вершинкою А, і, як ми бачимо, всі три медіани перетнулись в одній точці. Позначимо її О. Виконайте такий малюнок і зробіть поряд всі записи. Від того, який вид трикутника нам заданий, прямокутний, гострокутний, тупокутний, нічого не зміниться. Побудова медіани скрізь буде однакова. Беремо сторону, ділимо її навпіл і проводимо відрізок з вершинки трикутника до середини цієї сторони. Далі поговоримо про бісектрису. Всі з 5 класу знають, що бісектриса – це промень, який ділить кут навпіл. А бісектриса трикутника – це відрізок, який також ділить кут навпіл. Запишемо. Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута, відрізок того променя, про який ми говорили, який сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони.
Головне, що ми маємо запам'ятати, бісектриса трикутника ділить кут навпіл. Намалюємо довільний трикутник. Давайте на цей раз я візьму тупокутний. Але, знову ж таки, від вигляду трикутника нічого не залежить. Вимірювання кутів, побудова бісектриси однакова в усіх трикутниках. І так, оскільки нам треба ділити кути навпіл, то нам знадобиться транспортир. Вимірюємо кут С. Прикладаємо позначкою до кута і від 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60 знаходимо, що у нас кут С 130 градусів. Ділимо навпіл 130 градусів. Це буде 65 градусів. І знаходимо 65. Ось отут в мене буде рисочка. І сполучаємо. Вести промінь аж до цієї рисочки мені не потрібно. Я проводжу ту його частину, яка знаходиться в трикутнику. І позначення бісектриси ось так ставимо, тобто однакову кількість дужечок на однакові кути. Це М бісектриса. Вимірюємо кут Б. Поставили позначку і від нуля, ось у мене на промені на стороні кута лежить 0, від нього вимірюємо, скільки тут градусів. 26 градусів. 26 градусів ділимо навпіл, буде 13 градусів. Ставимо позначку і сполучаємо. Ще раз повторюсь, не треба сполучати аж до самої позначки, тільки ту частину, яка знаходиться всередині трикутника. BL нехай буде, BL бісектриса. І позначили двома дужечками кути. Так. І вимірюємо кут А, можна ось так вимірювати, можна ось так. Головне, щоб від нуля 0 лежить на промені, на стороні кута. І від цього нуля ми вимірюємо куточок 22. Так, зараз точніше виміряємо.
24 градуси мій куточок. Можна навіть себе перевірити. Сума кутів трикутника має виходити 180 градусів. У нас вже є 130, 26, 24, 26 плюс 24 – 50, 130 плюс 50 якраз і буде 180 градусів. 24 ділимо на 2, 12 градусів. Знаходимо 12 градусів. Так, точніше. 12. Ось тут. І сполучаємо з вершинкою. І якщо ми все правильно, акуратно зробили, то у нас всі три бісектриси також перетнуться в одній точці. АК бісектриса. Дуже часто з першої спроби не виходить так намалювати, щоб всі три бісектриси перетнулись в одній точці. Не засмучуйтесь, спробуйте ще раз, оскільки вимірювання кутів транспортиром, воно не є дуже точним. До транспортира треба звикнути. І точка перетину бісектрис це точка, яка є центром вписаного в трикутник кола. До цього ми повернемося ще трошки пізніше, але центр вписаного в трикутничок кола, ось якщо мені захочеться всередину вписати коло, центр вписаного в трикутник кола завжди лежить на перетині бісектрис. Коло тут можете поки що не малювати. І висота трикутника. Висота трикутника. Це перпендикуляр Опущений з вершини трикутника напряму, яка містить протилежну сторону трикутника. Протилежну сторону трикутника. Отут є різниця, є відмінності в тому, який трикутник ми намалюємо. Гострокутний, прямокутний чи тупокутний. Намалюємо гострокутний. Ось такий гострокутний трикутник АБЦ. Для побудови перпендикуляру нам потрібен або косинець, ось прямий куточок, ну або лінійка із прямими кутами. З вершини Б я проводжу перпендикуляр, тут буде дуже просто, строго вниз по клітинках. І ставлю знак перпендикуляра. BH висота. З вершини С я проводжу до АБ. Я маю до АБ прикласти однією стороною прямого кута, посунути так, щоб попалася з іншого боку точка С. І ось мій перпендикуляр. Тут обведено прямий кут, і тут я обводжу цей прямий кут з цього боку, і тут він уже обведений. Ставлю значок перпендикулярності СК висота. І до третьої сторони ось приклали прямий кут, посуваємо так, щоб зустрітися з точкою А. Ось ми обводимо наш прямий куточок і бачимо, що наші висоти також перетинаються в одній точці. Це що стосується гострокутного трикутника. Якщо я намалюю прямокутний трикутник, Із вершини А тут уже є перпендикуляр. Ось він. З вершини Б тут також уже є перпендикуляр. Ось він. Тобто я провести висоту в прямокутному трикутнику зможу тільки одну. Тільки до сторони АБ. Це H висота. І в тупокутному трикутнику найцікавіший випадок. Із точки С я проводжу перпендикуляр запросто. Ось у мене тут прямий куточок обводиться і тут. Це H. Ось моя висота CH. А із вершини А висота трикутника має бути проведена до СБ. Прикладаю прямим куточком до СБ і маю зустрітися з точкою А оцією стороною прямого кута. Рухаюсь до точки А і виходжу за межі трикутника. Отже, висота буде проведена зовні від трикутника. Куди? До подовження сторони СБ. Подовжуємо сторону СБ і з вершини А до подовження цієї сторони проводимо висоту. Міряємо зріст трикутника. Висота – це зріст. Як поміряти зріст цього трикутника? Ось ззовні поміряли. І з вершинки Б. З вершинки Б висота має бути проведена до сторони АС. Значить, я прикладаю прямий кут до АС. З цього боку, отут десь, я маю зустріти точку Б, рухаюсь до точки Б і знову виходжу за межі трикутника. Значить, я сторону АС маю подовжити. Так, подовжили сторону АС пунктирчиком. І висоту трикутника проводимо до подовження цієї сторони з вершинки Б.
БЛ. Висота. Ось як у нас виходить, що висоти в гострокутному, прямокутному і тупокутному трикутнику проходять по-різному, але всі вони є перпендикулярами до протилежних сторін, до прямих, які містять протилежну до даної вершинки сторону. Давайте ще раз подивимося, що ми вивчили. Ми вивчили, що таке медіана трикутника, відрізок, який ділить сторону навпіл, бісектриса трикутника, відрізок, який ділить кут навпіл. І висота трикутника – це перпендикуляр, опущений з вершини до прямої, що містить протилежну сторону. Виконайте всі малюнки, постарайтесь, будь ласка, сподіваюсь, все у вас вийде. До нових зустрічей!